Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рисовий супчик. Тож почнімо. На дно каструлі кладемо масло. Всипаємо порізані кубиками цибулю та моркву. Смажимо. Добавляємо фарш. Просмажуємо. Додаємо томатну пасту. Всипаємо тим'ян, мелену паприку, сіль та чорний мелений перець. Добавляємо порізану кубиками картоплю. Всипаємо рис. Вливаємо гарячу воду. Доводимо до кипіння. Всипаємо дрібно порізаний часник. Варимо до готовності. Під кінець додаємо подрібнену зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!